Чому я викинула свої Apple Watch? Тому що тепер в мене Garmin Venu чотири. Час автономної роботи набагато довший. Garmin Venu чотири працює до десяти-дванадцяти днів у звичайному режимі без постійно ввімкненого екрану. Для порівняння, Apple Watch зазвичай тримає один-два дні при активному використанні джі пі ес, екрану і повідомлень. Якщо не хочеш заряджати годинник щодня, це величезна перевага. Більш просунутий контроль здоров'я та фітнесу. Venu чотири пропонує детальний аналіз сну й здоров'я у спокої, дихання, температуру шкіри, рівень кисню, функцію Body Battery, показник енергії та відновлення організму на основі сну, стресу і активності. Це дає змогу краще розуміти, коли варто відпочити, а коли можна тренуватись активніше. До речі, напишіть нам в коментарях, чи хотіли б, щоб ми зробили порівняння Garmin та браслету Whoop. Вбудований ліхтарик. Venu чотири має лед ліхтарик, який реально корисний у темряві або під час подорожей. У Apple Watch можна лише збільшити яскравість екрана, що швидко розряджає батарею і дає слабше світло. Гнучкі спортивні можливості та точніший джі пі ес. Понад двадцять п'ять спортивних режимів, розширені метрики тренувань і рекомендації з відновлення. Garmin має більше налаштувань і точніші дані для бігу, плавання, велотренувань, ніж стандартні функції Apple Watch. Зручність і менша залежність від зарядки. Можна носити навіть під час сну, не знімаючи на зарядку щоночі. Ідеально для поїздок, походів або просто активного життя без постійного доступу до розетки. Матеріали корпусу стійкі до поту, дощу, температурних змін. Більше пристосовані до спорту та реального використання. Дякуємо за перегляд і підтримуйте зе ес у разом з фондом New Time for Ukraine. Активний збір в закріпленому коментарі. І, звісно, що за новими гармінчиками переходь в Newtime точка ю а.
Run.